Понад сто вісімдесят поранених та більше сорока загиблих внаслідок російської атаки двома балістичними ракетами по інституту зв'язку у Полтаві. двадцять п'ять осіб вдалося врятувати. Як повідомили у Міноборони, часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища.
Частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинилися під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати двадцять п'ять осіб, з яких одинадцять деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу, повідомили у Міністерстві оборони України.
На удар по Полтаві у своєму відеозверненні відреагував і президент Володимир Зеленський.
Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося, залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям.
Після удару полтавські журналісти повідомили, що для постраждалих внаслідок ворожого ракетного удару по Полтавському району необхідна кров, і медики закликають містян стати донорами крові усіх груп. Кров приймають за адресою Полтавської станції переливання крові на базі Полтавської обласної лікарні. У Полтавській області від завтра оголосили триденну жалобу.